Увага, черепахи на зупинці. В Києві просто біля дороги виріс зоосад. Раніше там була гола земля, яку періодично закидали сміттям, аж якось працівники кіоску поруч посадили квітку. Місцеві жителі підтримали. І з чим тепер сусідять тролейбуси і маршрутки, бачила Оля Мальчевська.
Нехитра будка і кіоски з цигарками. Так виглядає більшість столичних зупинок, але ця з сюрпризом. Просто за кіоском
Ну, вообще его называют зоопарк. Садик тоже называют.
троянди, лагінарії та ще й місце з фонтаном. Тут справжній райський сад, екзотичні квіти, озеро і навіть звірі. Цей щурик – улюбленець господарів. А принесли його сюди, до речі, місцеві мешканці. Насправді, щурик – цінний тхір Фредка. Усвоїлось одразу. Їсть лише свіже м'ясо, дружить тільки з шефським котом Саничем. Із ним граються у схованки, міряються силами і лякають кролів. Довговухих у господарство спершу також принесли небайдужі. Кролі місцину вподобали і розмножилися.
Вот здесь маленький. Это зимой родились они. Они едят морковку, капусту.
Годують, чистять клітки і доглядають сад самотужки. По черзі продавці і власник кіоску, шеф – головний по рибках.
Здесь плавают рыбок много. У нас их кормит шеф в основном. Он очень их любит, очень ценит их, он сам их покупает, поэтому нам не, не доверяет их кормить.
Улюбленці Алли – черепахи.
Это люди нам приносят, кстати. Вот это из дому приносят сюда э, черепах. Но кусючие они, конечно, <laughs> очень.
Спершу люди приносили розсаду, потім живність. Тепер водять у зоопарк на зупинці дітей.
Детей приводят, э, кормят кроликов, приносят корм, морковку там.
Мені подобається природа, звірятка гарні.
Очень симпатичный.
Люди люблять красу і для інших красу творять.
А от місцевій владі не сподобалося, що в неї дозволу не спитали.
Це не повинно бути самовільним. Разом з владою ці питання вирішувати, щоб дотриматись і пожежних норм, і санітарних норм.
Однак знімальній групі Т С Н пообіцяли сквер не зносити і з документами все владнати.
Якщо є ініціатива людей, її треба підтримувати.
Ольга Мальчевська, Ольга Кошеленко, Андрій Сокуренко та Олександр Павленко. Т С Н один плюс один.